Ну, давайте будемо розбиратися, тоді і визначимо відповідь. Давайте, як це повинен робити учень. Да? Зрозумівши питання, коли дозволено виїжджати на крайню ліву смугу, на дорогах, що має дві смуги більше для руху в кожному напрямку, першому для повороту, ліворуч розвороту. Беззаперечно, вірно, питань нема. Тобто для повороту ліворуч розвороту треба виїхати, скажімо, на крайню ліву, або, скажімо, що будуть знаки, ну, на смугу, яка поруч з крайньою лівою, як у нас, скажімо, при виїзді на вулицю Українську з проспекту, там можна зробити так. От, далі. Якщо праві смуги зайняті, а також для зупинки або стоянки на лівому боці дороги з одностороннім рухом поза населеними пунктами. Поза населеними пунктами ми чітко розуміємо, що зупинка з лівого боку буде заборонена правилом дорожнього руху. Вона дозволена з лівого боку тільки на дорогах в населених пунктах. Тому другий варіант нас не влаштовує повністю, просто для себе можна умовно його перекреслити. Третій варіант. Якщо праві смуги зайняті, вірно, а також для зупинки або стоянки на лівому боці дороги з одностороннім рухом у населених пунктах це дозволено, якщо це не суперечить правилам зупинки або стоянки. Мається на увазі, якщо з лівої сторони немає знака, який забороняє зупинку або ж стоянку. Ось цей третій варіант із першим і буде вірно. То перший, третій, п'ятий варіант. Хто відповів е, п'ятим варіантом, той і вірно відповів.